Боже, не знав серце Анни, невже ти не бачив пекучу тобі? Ні, добре ти знав, та це все ти призначив, що відданий був в храм тоді Самої. Ти довго чекав і на муки дивився, і рани усі знають, ти рахував, але час той прийшов і самої Народився, і маленьким дитям він до храму йшов. Я думаю, Анна раділа й тужила, та все ж свого сина тобі віддала, бо мала явитись велика сила, яка врятувала б Ізраїль від зла. Якби ти тоді не замкнув їй утробу, можливо, цього не зробила б вона, але Самоїл. Став судею народу, твій голос лунав через його уста. та ти її потім також не залишив, і замість одного ти дав їй аж п'ять. І серце її дуже сильно потішив і вилив у душу свою благодать. Але не про це хочу я говорити. В історії цій також інша є суть. Я хочу для себе її осягнути, і Бога ще більше для себе звагнути. Травляється так, що Господь щось тримає, і щось дуже довго для нас не дає, бо плани і цілі свої Господь має, й готує до чогось. Бажання до серця прийде, простити дитину у Божому храмі, щоб потім підняти щасливе лице і видати для нього жаданого сина, якого чекала, як той Авраам. Він знав, що народиться в неї дитина, яку приведе для життя Божий храм. Так само буває і в нашому серці. Дороги його невідомі для нас, і думаємо, що на нашій цій стежці надії і віри давно проймінь згас, а Бог нам давати це не поспішає, хоч дуже сильно потрібно це нам, Господь свою працю над нами звершає. і хоче, щоб збувся Його. Всю бурю вгамує, коли наше я буде знищене ще коли наші цілі і наші бажання направлені будуть лише на Христа, ми все відамо, своє перше й останнє, І тоді прийде з неба Його повнота і Якщо ти наважишся Богу віддати усе, що для тебе таке дороге, Відплата його незабаром прийде. Отож, якщо довго у Бога ти просиш, але не приходить ось той результат, можливо, тобі необхідно, як Анні, От те, що благаєш для Бога віддати, Бажаю всім нам результатів молитви. І навіть якщо просиш це довгий час, нехай не Потішить хай нас, хай плани Господні, робота звершиться і збудеться те, що бажає Він сам. Бо Бог довго терпить, та Він не бариться, нужденним і спраненим допомагать. Нехай не ослабнуть Надія і віра, бажаю в молитві нам не знемагать, у Господа те. Сила. Він знає, коли щось потрібно подати. Не падайте духом, сміливими будьте, І історію Анни в житті не забудьте, слава Богу.